На Закарпатті впроваджуватимуть інститут амбасадорства. Обласна влада пропонує обрати близько 30 відомих та впливових осіб, які займатимуться промоцією Закарпаття. Для цього створили спеціальну комісію, яка відбиратиме найкращих кандидатів.
Конкурсна комісія бачить, що таких амбасадорів могло би бути близько 30. Знову ж таки, цифра, ще раз кажу, не 100%, вона може мінятися в ту чи іншу сторону. І інше питання, ми би так само бачили, можливо, для того, щоб це популяризувати, ми би дуже були раді, якби відомі якісь наші закарпатці, які сьогодні проживають там десь за межами країни, ми би були дуже раді, якби вони захотіли стати такими амбасадорами з метою популяризації взагалі от цього, якщо можна так сказати, напряму.
Серед амбасадорів прагнуть бачити вчених, медиків, бізнесменів, артистів, політиків та митців. Подавати кандидатуру амбасадора може людина особисто, чи її можуть рекомендувати організації та органи влади. Заявку подати можна у паперовому вигляді в обласній адміністрації чи надсилати електронно через сайт «Допомога Закарпаття».
Якщо ви сьогодні загуглите «Допомога Закарпаття» сторіночку і починаєте її зразу листати, ви зразу побачите пропозицію щодо подання заяв на амбасадорів. Серед документів ми визначили, що ми не робимо великий перелік документів обов'язкових, тобто обов'язкових документів є небагато, це, зокрема, там копія паспорта, резюме кандидата і згода на обробку персональних даних. Всі решта документів ми написали як бажані, але вже залежить від того, як прийме рішення безпосередньо сам кандидат.
Головна ціль амбасадора – рекомендувати та популяризувати Закарпаття у різних сферах, зокрема й залучати в область бізнеси, культурні проєкти чи виступати лобістами в Європейській Унії.
Коли в нас будуть виникати якісь завдання конкретні, наприклад, отримання коштів з якихось фондів, структурних фондів Європейського Союзу, чи з якихось інших джерел, ми можемо долучати наших амбасадорів, щоб вони, як, не знаю, як люди пишуть листи підтримки, так, коли є авторитетна інституція чи людина, вона пише лист підтримки кудись, каже, що цей проект заслуговує на окрему увагу. Тобто і амбасадорів використовують і таким чином, умовно кажучи, як лобістів. Тому що серед них можуть бути люди, які приймають рішення, ухвалюють рішення в різних там урядових інституціях, неурядових, там, комерційних, але ми їх маємо використовувати саме як і лобістів.
Оскільки веде це питання департамент економіки, то в першу чергу ми говоримо про налагодження розширення економічних зв'язків нашого бізнесу із бізнесами інших Інших країн. Але в той же час абсолютно нормально, і я також підтримую кожне слово, що сказав Андрій Андрійович, це і налагодження, розбудова там культурних якихось зв'язків, і це проведення, можливо, тут якихось там форумів, якихось тут там екскурсій, як туризму, лікування.
Приймати заявки в Закарпатській ОВА будуть до 1 грудня і вже наприкінці року оголосять список амбасадорів Закарпаття. Кожен з них отримає відповідний значок та діятиме від імені області. В обласній адміністрації запевняють, що список невичерпний і буде з часом доповнюватися.